Всім привіт! Вітаю вас на цьому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, хто ваш улюблений динозавр, і наступне відео на нашому каналі буде саме про нього. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, підписавшись на наш канал та поставивши лайк під цим відео. Ну що ж, розпочнемо мандрівку у світ динозаврів. Тиранозавр. Інформаційна довідка. Тиранозаври відносилися до ряду ящеротазових, вони були хижаками, існували в крейдовий період на території США, Канади, а також близькі родичі тиранозавра жили в Китаї. Довжина тиранозавра була від 10 до 14 метрів, зріст до 6 метрів, маса від 4,5 до 7 тонн. Коли у 1902 році було виявлено повний скелет тиранозавра, палеонтологи вжахнулися, усвідомивши, що за чудовисько вони відкрили. Тиранозавр – один із найбільших сухопутних хижаків, які коли-небудь мешкали на нашій планеті. Поступався розмірам лише кільком своїм сучасникам, найбільшим із яких був спинозавр. З грецької тиранозавр перекладається як ящір-тиран. Сліди його зубів знаходили на багатьох викопних рештках динозаврів. Особливо вразила вчених знахідка частини тиранозавра, у районі хребта якого застряг уламок зуба іншого тиранозавра. Потужне коріння робило зуби міцними, а м'язи надавали щелепам надзвичайної сили. Це дозволяло не тільки відривати шматки м'яса, але й розривати будь-які кістки. Їх щелепа вміщала 60 зубів, кожний довжиною 20 сантиметрів, а сила укусу була приблизно в 3 рази більша, ніж в лева. Тиранозавр мав череп довжиною приблизно 1,5 метра, а частина мозку, яка відповідає за нюх, була доволі великою. Також динозавр використовував свій прекрасний нюх, щоб полювати на здобич. Згідно статті, опублікованої в Live Science від 9 вересня 2021 року, відповідно досліджень, тиранозаври могли жорстоко битися один з одним без наміру вбити, а згідно інших причин, наприклад, боротьба за територію, самку чи вищий статус.
Дані висновки були зроблені на підставі аналізу 202 черепів і щелеп тиранозаврів, на яких було в загальному 324 ушкодження. Тільки дорослі особини тиранозаврів приймали участь у боях, оскільки в молодих тиранозаврів не було слідів укусів в районі голови, але вони були приблизно в половини дорослих тиранозаврів. На відміну від відносно легких черепів таких тероподів, як алозавр, череп тиранозавра складався з товстих, надзвичайно масивних кісток. Задня частина черепа тиранозавра дуже широка і оснащена отворами-заглибинами для прикріплення величезних щелепних м'язів. З'ясувалося, що зуби тиранозавра не розрізали м'язи жертви, а пробивали їх наскрізь, після чого динозавр одним рухом могутньої шиї просто відривав від здобичі шматок. Деякі знахідки дають змогу припустити, що тиранозавр гриз кістки. Як і багато інших м'ясоїдних динозаврів, тиранозавр не нехтував підбирати мертву здобич. Маючи відмінний нюх, тиранозавр легко відшукував тіла померлих і загиблих тварин. Як найбільший хижак свого часу, він міг з легкістю відігнати від здобичі будь-якого іншого хижака і спокійно бенкетувати, доки поблизості не з'явиться реальний конкурент – інший тиранозавр. Доросла особина тиранозавра могла з'їсти до 150 кг м'яса в день, і з'їденого йому вистачало на кілька днів. За цей проміжок ситості тиранозавр повинен був добути їжу знову, тому його життя, по суті, було постійним пошуком їжі. Можливо, тиранозавр міг нападати на дитинчат або хворих і слабких динозаврів, виконуючи таким чином роботу санітару лісу. Задні кінцівки динозавра мали по 4 пальці, три з яких були направлені вперед, зрослися біля основи і закінчувалися гострими кігтями. Це забезпечувало прекрасне зчеплення з ґрунтом під час ходьби і дозволяло утримувати повалену жертву в лежачому положенні. Один палець був спрямований назад і при ходьбі не торкався землі. Коротенькі двопалі передні кінцівки не діставали навіть до морди, зате мали довгі гострі кігті, якими було зручно притримувати здобич. Широкий біля основи гнучкий м'язистий хвіст був тварині за противаги для важкої голови під час нахилів, ходьби й бігу, а також міг використовуватись для нанесення сильних ударів. Пересувався тиранозавр тільки на задніх ногах.
Ще й зараз у середовищі науковців тривають суперечки про те, чи міг тиранозавр швидко бігати. Адже, щоб розвивати високу швидкість і довго бігти, йому потрібно було б мати досить високий рівень метаболізму, як у теплокровних тварин. Поки не встановлено, чи були тиранозаври по-справжньому теплокровними тваринами. У 1993 році американським ученим вдалося здобути кілька крапель скам'янілої крові тиранозавра. Тепер з'явилася можливість вивчити генетичну будову ящера-тирана, більше дізнатись про його звички й спосіб життя. Найбільший екземпляр тиранозавра був знайдений канадськими палеонтологами у 1991 році в долині біля річки Френчман на кордоні Канади і США. Цього динозавра назвали Скотті. Своє ім'я він отримав в честь пляшки віскі, яку відкрили учасники експедиції, щоб відсвяткувати свою знахідку. Його стать вчені не змогли встановити. Його довжина була 13 метрів, а важив він близько 9,8 тонн. Також вченим вдалося знайти ще зуб і хребець хвоста тиранозавра, завдяки чому встановили, що динозавр жив в крейдовий період і його вік 65-66 мільйонів років. Дослідивши залишки Скотті, вчені прийшли до висновку, що життя його було непростим. Палеонтологи розповіли про знайдені переломані ребра, інфекції щелепи і навіть про слід на хвості від укуса іншого тиранозавра. Крім того, це найбільший скелет динозавра серед знайдених в Канаді. Особливості кісток дозволили вченим оцінити тривалість життя ящера в 30 років. Тому Скотті являється найживучішим тиранозавром із всіх зареєстрованих. З травня 2019 року скелет Скотті можна побачити в Королівському музеї Саскачевану. На думку палеонтологів, Скотті міг на декілька років пережити тиранозавра Сью, залишки якого знайшли в США в Південній Дакоті в 1990 році. Раніше Сью вважалась найбільшим знайденим тиранозавром. Даного динозавра назвали на честь Сью Хендріксон, американської дослідниці, яка його знайшла.
Скелет тиранозавра Сью зберігся на 73%, не вистачає лише кінчика хвоста і кісток стопи, внаслідок чого довжина скам'янілостей коливалася від 11,2 до 13,7 метрів. Довжина черепа 1,53 метра. Найбільші зуби з корнем досягають довжиною 30,5 см. Ймовірна вага тиранозавра 8,5 тонн. На даний момент скелет Сью знаходиться в Чиказькому музеї природної історії. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Нехай щастить!
Audio Jungle. Audio Jungle.